У Коростені з вересня функціонує Академія футболу. Простими словами, це об'єднання секції футболу ДЮСШ з Ф К «Мал». Сім тренерів, три-чотири заняття на тиждень. Очолює академію Віктор Васянович. Кілька слів про тренерів, хто у вас викладає?
Тренери, ось ви бачите, два тренери наших молодих, Андрій Шевчук і Дмитрій Петренко.
Обидва імені відомі поціновувачам місцевого футболу та футзалу. Крім того, грають і за дорослу коростенську команду. Дмитро Петренко вже років з десять на вустах вболівальників. Андрій Шевчук взагалі легенда. Згідно Вікіпедії, майстер спорту міжнародного класу, переможець двох літніх універсіад у дві тисячі сьомому в Таїланді, у дві тисячі дев'ятому в Сербії. До дві тисячі вісімнадцятого року грав у професійних командах.
Це вже давно, це вже історія. Це да, колись я ще грав в футбол, великий футбол, грав в вищій лізі України.
Але це було давно, скромно розповідає тренер. Сьогодні він зосереджений на роботі з дітьми.
Вже якби для діт до діток, вже більше тренерська така, ну, якби робота, але хочеться теж ще виходити навіть на область уже. Багато дітей приходить дивитися, моїх воспитанників тим, тим паче, і я ж би хочеться, щоб їм щось показати, що я вмію. І виходить, що я трошки граю. Так би, в принципі, вже може би десь і не грав.
А щодо решти тренерів, у вас всі такі імениті, яких коростенці знають?
На місцевому уровні то да, і на обласному. Да. Є у нас тренер з воротарів Лавренюк Максим, теж такий он досвідчений тренер, пограв в командах в вищих лігах України.
Про Максима Лавренюка також можна дізнатись більше з Вікіпедії. Воротар з Коростеня за своє життя встиг пограти за дев'ять різних українських клубів, а сьогодні ділиться досвідом і знаннями з юними коростенцями.
Діти поділені на вікові категорії, да, десь до трьохсот дітей у нас займається.
На базі яких установ?
На базі установи «Спартак», будемо казати, ФОК, і на базі спорткомплексу «МАЛ». Там Хімаш, хто знає, де він там отремонтований зал, там теж наші дітки тренуються. Це в зимний період.
А влітку?
Влітку на «Локомотиві» старий стадіон у нас є, і тут так само на «Спартаку» тренуються дітки.
Ми відвідали одне заняття. Воно проходило на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу стадіону «Спартак». Познайомились з вихованцями.
Ніколаєнко Даня. Мене звати Рома Єгоров.
А ти?
Мене Брацун Захар.
Денис Цивилюк.
Тебе називають Денчик. І сказали, що ти зірка Черемушок.
Да. Да.
У свого тренера ти був найменшим учнем. Прийшов займатись, коли тобі було всього три роки.
Так.
Хто тебе привчив любити футбол?
Мой брат.
Брат? Він також займається?
Так.
Я очень хорошо играю в футбол.
Да. Скільки ж тобі років?
Э, девять.
Дев'ять років. Де ти навчився гарно грати у футбол?
Тута.
Взагалі подобається на футбол ходити?
Так.
Да.
Для чого ви це робите? Щоб в майбутньому стати великими футболістами чи просто тому, що класно?
Щоб стати у майбутньому великим футболістом.
І грати в якій команді?
Динамо Київ.
А ти?
Полісся.
Полісся?
Да?
А чому Житомирське Полісся ти б обрав?
Е, бо це моя область, я там родився.
Розкажи, які успіхи маєш? Можливо, в тебе якісь кубки чи медалі?
одинадцять медалей, один кращий гравець турніру.
Кудись їздив, окрім Коростеня?
Бердичів, Ужгород, Яремча.
Коли виростеш, хочеш займатися професійно футболом?
Так.
Да. Думаєш, вийде? Все ж таки так багато хлопців про це мріє і так мало в кого виходить.
Ну, думаю, да.
Що для цього будеш робити?
М, Хорошо э, учитися грати в футбол.
Бо є кумири футбольні? От хто тобі подобається з великих футболістів?
Я.
Ану, розкажи.
Ламін Ямал.
І все?
М.
Угу. В тебе є якісь футбольні кумири?
М, Да.
Хто твій улюблений гравець?
М, Роналдо.
Роналдо. А ще?
М, Это. Если с воротарей, то это Буфон.
Владислав Ванат, е, Бущан, е, Паоло Мальдіні.
Мальдіні?
Так.
А він же вже не грає.
Я знаю.
Але ти давно цікавишся футболом і знаєш історію?
Так.
А яка команда тобі найбільше подобається?
Э, Реал Мадрид.
Реал Мадрид. Угу. Хотів би там грати.
Так.
А якщо б тобі запропонували Барселону?
Мгм.
Ні. <laughs> А батьки тебе хвалять, що ти гарно займаєшся, маєш якісь відзнаки?
Вони не бачать, бо вони постійно на роботі.
Да? Угу. Ну, можливо, побачать по телевізору. Нам сказали, що ти великий молодець, і вони можуть тобою пишатись.
Да.
Які твої якості, які тобі допомагають у футболі?
Что я маленький, и они меня, может, не замечают, и я смогу их быстро пройти.
Може, ти якісь фінти вмієш робити?
Да.
Вмієш? А які, розкажи?
Э, там радуга, повороты.
Навіщо розповідати, якщо можна показати? Денчик робить це із задоволенням, але, мусимо сказати, без камери виходить краще. Коростенська академія запрошує до занять і дівчат, їх тренує Андрій Цалко.
Тренуються. Теж десь на базі ді- ді- дівчаток, може, до п'ятдесяти буде, мабуть, так.
Угу.
Окремо від хлопчиків.
Наскільки я пам'ятаю, у вас також доньки футболом займались?
М, Займаються і зараз.
І зараз скільки їм уже років?
чотирнадцять.
чотирнадцять. І їм не заважає футбол у навчанні? Е...
Справляються, грають, да.
Да?
Бажання є, воно, значить, хай, хай навчаються.
Тому що ми е, вже розповідали про дівчат, які займаються футболом, говорили про те, що, е, можливо, хтось вважає, що це зовсім не жіночий вид спорту, що це дівчатам не потрібно. А ви як скажете?
Та ні, на даний час в, в усьому світі розвивається жіночий футбол і дівочий. Ну, і в Україні теж команд багато з'являється. Ну, візьміть навіть Житомирське Полісся, зараз дівоча команда, вони дуже на такому високому рівні. Ми якось стремимося теж до цього.
Коростенська академія футболу у комунальній Власності у багатьох організаційних питаннях допомагає меценат, а також по можливості батьки вихованців. Щоб стати одним із них, можна записатись.
Є телефони тренерів, кожна вікова категорія, ну, рік народження дитини, десь з шести років можуть телефонувати тренерам. Є афішки, є, ну, викладаються в інтернеті, ну, де нас знайти школу, ну і всі приходять, тобто без проблем.
Більше інформації можна знайти на фейсбук-сторінці, яка називається еф ка «Мал Коростень».